Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з наших неймовірних, чарівних, теплих Чернівців, міста моєї любові. Тільки вчора я вам розповідала 1 лютого, що було свято Мерцешор, якого на самому ділі не було, свято початок весни, тому що так було тепленько, але ж таки лютий бере свої права. І сьогодні, хоча вчора було 8, а до того плюс 15, сьогодні реально 0 градусів і вже почали літати білі мухи. Лютий, лютий, лютий. Сьогодні чарівний день, сьогодні одне з 12 найбільших християнських свят – Стрітення. Це зустріч зими з весною. І, судячи по всьому, зима не дуже хоче віддавати свої володіння. Але чарівна весна, вона така лагідна і потужна, що вона обов'язково наступить. І це, що у нас на 2 місяці весна наступила раніше, говорить про те, що весна вже починає набирати права і заходити у свої володіння. Попереду свято Мерцешор, ми будемо одягати чудові бомбоньєрки. Я так само, якщо я в цей час буду у Чернівцях чи на Буковині, а не десь світами, я ще не знаю, але це буде згодом. А сьогодні в мене в цю неділю чарівний день зустрічі з моєю любою матусею. Мамуська, ходи до нас в кадр. Давай, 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 давай. Давай, давай. Яскрава моя матуся зі своєю паличкою. Так, давай. Привіт, привіт, моя люба, привіт, привіт, красунечка.
Привіт.
Говори в кадр. А ти дивися, як там по відстані. Я поки що розповім спочатку, а потім тобі надам слово. Добре? Сьогодні я подивилася, ну, зазвичай, якщо казати, до прикладу, Київ у Львів, то там життя вирує, особливо у Львові. Культурне життя у Львові, воно шалене. Перед тим, як їхати за матусею, я переглянула свої парижські новорічні оповідочки Етрету, Ла-Манш і цю всю красу, і зустріч Нового року на Єлисейських полях в Парижі. Як це було чарівно! Тут тихіше все, лагідніше, спокійніше. Але матуся ж моя тут, у Чернівцях, на Буковині, правда?
Так, вона для мене рідна.
Так. І для мене рідна, вона для нас усіх рідна, це наша батьківщина.
О, точно.
От, і я вирішила, що сьогодні ніби таких ніяких подій немає. Були в мене сюжети на зйомку, щось хотілося робити, але як якийсь такий стан, знаєте, коли після тепла наступає прохолодний такий період, воно якось так не фонтан, не альо. Такое, такое, як я кажу. Тому день, я вирішила, що я марнувати не буду, і я приділю час цього недільного дня матусі, і подивилася, що в театрі. А в театрі сьогодні неймовірна вистава «Сідіталь Аїдише Нешуме». Це неймовірна вистава, я пару слів скажу на анонсі. Ми з мамою вже були на прем'єрі, це був 2022 рік, почалася війна, і ми були на цій виставі, і брат мій з родиною, і всі мої друзі, ми вручали акторкам, неймовірно, які грали і в молоді роки, і далі, Лариса Попенко, Сідіталь, вручали квіти, лілії, як зараз я пам'ятаю, жовті лілії, які вона дуже-дуже-дуже любила.
От, і ще я хочу сказати, що це велике щастя, що ми можемо приходити до нашого театру, в якому я особисто з 3 років, а ви думаєте, завдяки кому? Матусь, завдяки тобі. Тато брав квиточки на роботі, а ми з дитинства туди, ти мене водила, ми ходили постійно і зі школою, з твоїми учнями, правда же?
Так і є. Правильно.
Так, ну, да,
Правда, діти повинні знати культуру нашого краю.
зараз такі самі аншлаги, я була от на Кайдашевій сім'ї, жодного місця, просто реально, ну, це чудово. Сіді Таля ідише нешаме, Сіді Таль єврейська душа. Ця вистава про нашу співвітчизницю, буковинку, Сіді Таль, акторку єврейського театру, яка була легендою при житті, яка легенда європейського рівня і сьогодні, так само, як і її чоловік Пінхус Фалік, з яким вони прожили у дружньому шлюбі, величезному коханні 58 років. До речі, матуся, вони жили на Челюскінців біля мене, на канцлера Раймонда Фрідріха тепер.
Ну, центр.
Тобто, да, я думала, що вулиця Островська Сіді Таль, а мені сказали люди, які дотичні до теми, що безпосередньо на Челюскінців. Так. От, це легендарні люди, які стільки зробили для нашої Буковини. А Пінкус Фалик – це був геніальний імпресаріо і менеджер філармонії, завдяки якому, ну це не секрет, світу була подарована і талановита Софія Ротару, і усі самі знані музиканти, тому що він казав: я вам Софочку, а ви нам Йосю. Ну, в той час, коли це ще був Радянський Союз. І це дійсно геніальні люди, які стільки зробили для нашого краю. Сьогодні ми подивимося цю виставу ще раз, нагадаємо, тому що там про Чернівці, ми там буде чути ідиш, яку чули з дитинства, правда же?
Да.
І просто зануримося в атмосферу наших рідних Чернівців. Ну, ось такі мої оповідочки, мамусь. Я говорити можу безкінечно, ти ж це знаєш з дитинства, але не просто так бла-бла-бла, а щось таке по суті, в принципі.
Це точно.
Пару слів скажи, що ти хочеш. До речі, нас дивиться Ніна Ізраїлівна Дік. Ніна Ізраїлівна Люба, привіт, привіт, привіт. Директор 12-ї школи, яка зараз мешкає, це легенда. Мама працювала в 12-й школі. Навіть я 2 роки працювала вчителем математики в 12-й школі. Вона тобі постійно переказує вітання і каже, що я до Валентини Федорівни Дем'янишиної відносилася з величезною повагою.
Дякую.
Тому, Ніна Ізраїлівна, від нас вітання! Привіт, привіт, привіт! Пару слів скажи, матуся, чи не пару, скільки хочеш, навіть буде, якщо овертаймінг. Кажи. Кажи, кажи просто нормально.
Я дуже рада, що ми сьогодні ось так маємо можливість сказати свою думку і наше життя, те, що у нас зараз.
Угу.
Звичайно, життя не може стояти постійно, воно міняється.
Ми змінюємось, дорослішаємо, так.
І ми так, і ми <laughs> змінюємося, як же. Хто доросліший, а хто <clears throat> тримається, поки може триматись.
Як є, як є. Тримається, тримається, все добре.
От так. І далі будемо триматись
Вперед! І як я завжди кажу, а я так кажу, тому що я це чула життя, жити далі, жити далі, посміхатися, бути вдячними усьому, що ми маємо і бачимо довкола. Як би не було складно, ми розуміємо, що зараз дуже непрості часи, але знаходити оті маленькі родзиночки та тепло і ту любов і ділитися цим з усім оточуючим світом. До нових зустрічей! Ваші Валентина Федорівна Дем'янишина, Oksana Demyanishina і Кароліночка, якій я дуже дякую за допомогу в зйомці. Пауза. І моя бусинка-красунечка, ось така яскрава-яскрава, <laughs> сонячна, без червоної помади на вустах, але без цього все рівно дуже-дуже гарна. Ось така краса, неймовірна краса України. Ну що, матуська, поїхали?
Поїхали.
Четверта школа і вулиця Головна. Центр Чернівців, вулиця Шевченко. Фантастичні австрійські будинки, і доїжджаємо до другої школи, в якій була обсерваторія і є зараз австрійська. І ось скверик вишиванки, а ось тут кафедральний собор Святого Духа.